Доброго вам дня! Вас вітає компанія «Ajanta». Запрошуємо до нас. Доброго вам дня! Вас вітає мережа магазинів автозапчастин «Ajanta». І я, Олександров Олександр, керуючий один із магазинів компанії в місті Києві. Я працюю в компанії більше 2 років. Я починав помічником менеджера з продажу автозапчастин, а зараз я вже близько року керуючий магазином. Я дуже задоволений довіреною мені роботою, яка приносить мені не тільки фінансову стабільність, але й особистий розвиток. Я люблю працювати в динамічному темпі та виконую місію компанії разом з надійними та досвідченими колегами команди «Ajanta». Ми забезпечуємо надійність, доступність якісних запчастин для кожного клієнта. Наша компанія прагне, щоб кожен автовласник міг отримати гарантовану якість запчастин за доступними цінами. У кожному нашому магазині широкий асортимент запчастин для будь-якого автобуса, мікроавтобуса чи вантажного авто, торгових марок Tata, Etalon, Iven, Mercedes-Benz Sprinter, Vario, Vito, Volkswagen Crafter, LT, Isuzu та Bogdan. Ми орієнтовані на клієнтів і контролюємо кожне замовлення, щоб наші клієнти лишилися задоволені. Поки ще є місця, спробуй себе, приєднуйся до нашої команди. В нас тільки чесно, тільки якісно і тільки вперед з командою «Ajanta».